Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми будемо повторювати те, що вивчали раніше, а також порівнювати числа з визначенням наскільки більше чи менше, та порівнюватимемо іменовані числа. Ми продовжуємо навчання. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Пограємо в гру наступне число. Два, а наступне сім, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Дев'ять, один, нуль, вісім, шість. А чи відгадаєте ви загадку? М'яч в кільці, команді гол. Граємо ми в яку гру? Баскетбол, правильно. Тож давайте й ми з вами пограємо в баскетбол і заодно закріпимо склад числа сім. Отже, у корзину, бешкетник, бачите, вже спостерігає. Тож у корзину потраплять лише ті м'ячі, значенням виразу яких буде сім. Тож, перший до шести додати один. Правильно, сім. До трьох додати чотири – теж сім. Теж він піде до корзини. Від трьох відняти два. Один. Цей не потрапить до корзини. До п'яти додати два. Сім. Теж потрапить. Від десяти відняти три. Теж сім. Від двох відняти один. Буде один. Не потрапить до корзини. Продовжуємо робота над загадкою, щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати. Щоб усе було в порядку, пам'ятайте про зарядку, правильно. Тому обов'язково після десяти-п'ятнадцяти хвилин навчання треба робити фізкульт-хвилинку, невеличку зарядку, крім вранішньої, звичайно.
А зараз пограємо в гру «Шифр». Починаємо. Треба розв'язати приклади та дізнатися, яке слово зашифровано. До двох додати один буде три. Яка це літера? Літера С. До трьох додати два буде п'ять, літера П. Від семи відняти шість буде один, літера О. Від восьми відняти шість буде два, літера Р. Вже здогадались, яке слово? Від десяти відняти шість буде чотири, а чотири дає нам літеру Т. Читаємо слово. Спорт. Тож сьогодні на уроці ми будемо обчислювати значення виразів, розв'язуватимемо задачі та порівнюватимемо іменовані числа. А почнемо з виразів. Розв'язуємо усно. До двох додати три буде п'ять, та ще чотири – дев'ять. Скільки доданків було в цій сумі, подивіться? Аж три доданки. Наступний. До чотирьох додати два – шість, та ще один – сім. Теж три доданки. До п'яти додати два – сім, та ще один – вісім. До шести додати три – дев'ять і нуль – дев'ять. Всі ці вирази з трьома доданками. Погляньте, а в цій сумі скільки доданків? Цілих чотири. Обчислимо. До семи додати один – вісім, ще один – дев'ять, ще один – десять. Наступний. До п'яти додати два – сім, ще один – вісім, ще один – дев'ять. Працюємо й далі з підручником, сторінка сімдесят, порівнюємо предмети.
Вірніше, кількість предметів. Яких овочів менше та наскільки менше? Навіть візуально, так, подивившись, ми бачимо, що картоплі менше, ніж бурячків. І якщо скласти парами картоплю і бурячок, то бачимо, що зайвих два бурячки. Значить, менше картоплі на два. Виразом це записується так. Від восьми кількості буряка відняти шість кількість картоплі буде два. Ось ми і відповіли на питання. Картоплі на дві менше, ніж бурячків. А тепер дізнаємося, наскільки більше. Спочатку визначимо, яке число в кожній парі чисел більше. Яке більше, п'ять чи вісім? вісім. А наскільки? Від більшого віднімаємо менше. Дізнаємося, що вісім більше на три, ніж число п'ять. шість та чотири більше шість. Дізнаємось, наскільки. Від шести відняти чотири дорівнює два. десять і три більше десять. Наскільки? Від десяти відняти три дорівнює сім. Число десять більше на сім від числа три. Продовжуємо. шість та нуль більше шість. Щоб дізнатись, наскільки, треба від більшого відняти менше, отримаємо шість. десять та шість більше десять. Від більшого десять віднімаємо менше, отримуємо чотири. На чотири число десять більше від числа шість. три більше за один. Від трьох відняти один дорівнює два. Від більшого відняли менше і отримали значення, наскільки число три більше, ніж один, на два. Ну, а тепер задача, погляньте, зайчик та капуста зображені на малюночку. Зайчик закотив у комору п'ять капустин. На грядці ж ми її не бачимо. Залишилося на три капустини більше. Ми знаємо. Щоб дізнатися, скільки ж капустин залишилося на грядці, якщо їх більше, треба до п'яти додати три, дорівнює вісім. вісім капустин на грядці.
Тепер порівнюємо іменовані числа. Спочатку одиниці вимірювання довжини – сантиметри. п'ять та дев'ять сантиметрів – більше дев'ять. десять та один – більше десять. Наступними у нас ідуть одиниці вимірювання маси та місткості. сім кілограмів і два кілограми – більше сім. чотири кілограми та вісім кілограмів – більше вісім. десять літрів і три літри – більше десять. п'ять літрів та шість літрів – більше шість літрів. Ну, а зараз обчислюємо вирази. Обчислити нам треба лише суми. Подивимося. Знак мінус говорить про те, що треба знайти різницю. І лише один вираз там треба обчислити на знаходження суми. До шести додати чотири дорівнює десять. Продовжуємо. Теж шукаємо суми. А ось з цих чотирьох прикладів всі на знаходження суми. вісім додати два – десять. До чотирьох додати п'ять. До п'яти додати один та ще один. До чотирьох додати два – шість і додати два. Ну а зараз будемо працювати письмово. Відкриваємо зошити на сторінці шістдесят три. Погляньте на дівчинку. Вона сидить правильно, вам треба сісти також, як вона. І перше завдання у зошиті – обчисли та порівняй вирази, розфарбуй хмарки, на яких написані рівності. Дітки, рівності – це коли між двома виразами знак дорівнює. Тому треба буде розфарбувати хмарки, на яких вийде знак дорівнює. Почнемо з першої. Від дев'яти відняти вісім пишемо над знаком мінус один. Від восьми відняти нуль – вісім. Порівнюємо, що більше один чи вісім? вісім, звісно, більше. Цю хмарку не розфарбовуємо.
Наступна хмарка. До чотирьох додати три – сім. Від десяти відняти вісім – два. сім більше, ніж два. Знову нерівність. Не розфарбовуємо цю хмарку. Цікаво, чи знайдуться хмарки, які треба буде розфарбувати? Поставте відео на паузу та продовжіть завдання самостійно. А зараз переплетіть, будь ласка, великі пальчики. Для цього спочатку одну долоньку кладемо на іншу. Пташки летіли, сіли, посиділи та й далі полетіли. І долетіли до задачі. Обери слово для задачі та познач отакою галочкою. Запиши розв'язання. На цирковій арені виступало п'ять ведмежат, а песиків на три. Що ви вибираєте, менше чи більше? Якщо менше, то задачу треба буде розв'язувати відніманням. Якщо ж більше, то дією додавання. Як ви гадаєте, чи зміниться розв'язання задачі, якщо обрати інше слово? Щойно я пояснювала. Оберіть так чи ні. Ну, а зараз ми продовжуємо закріплювати вивчений матеріал та будемо утворювати задачі і усно їх розв'язувати. У депо стояло вісім трамваїв, уранці виїхало чотири. З цього боку шукаємо запитання до задачі. Перше запитання про дерева, друге про трамваї, третє про... Скільки коштує альбом? Про гривні. Отже, друге питання було про трамваї. Читаю ще раз задачу. У депо стояло вісім трамваїв, уранці виїхало чотири. Скільки трамваїв залишилося? Коли нам треба дізнатися, скільки залишилося, значить треба знайти різницю, тобто відняти. Від восьми відняти чотири дорівнює чотири. Наступне. Оля купила зошит за три гривні, а за альбом заплатила на п'ять гривень більше. Ось питання, скільки коштує альбом? Зошит три гривні, альбом на п'ять більше. Теж ця задача розв'язується додаванням. До трьох додати п'ять дорівнює вісім. І останнє. У садку п'ять яблунь та п'ять груш. Скільки всього дерев у садку?
П'ять та п'ять разом буде десять дерев. Ну, а далі на вас чекає інтерактивне завдання. Потрапити на нього можна, перейшовши за активним посиланням під темою уроку. Завдання на склад чисел сім, вісім та дев'ять. Треба порахувати вираз і натиснути на коробочку з правильною відповіддю. В яку скриньку, дітки, ви покладете враження від уроку? В скриньку радості, в скриньку подиву чи в скриньку суму? Почнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите. Дякую, дітки, за увагу. Готуйтесь до наступного уроку.